Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії і Міністр закордонних справ України дві тисячі сьомий — дев'ятий роки. Я вас вітаю, доброго ранку.
Вітаю, Власне, доброго здоров'я.
Ну, що ми бачимо, Володимире Станіславовичу, з новин? вісімнадцятого грудня в Брюсселі мають зустрітися європейські лідери з Володимиром Зеленським і генсеком НАТО Марком Рютте. І як пише видання «Політіко» з посиланням на нібито поінформованих співрозмовників, що головною темою цієї зустрічі стануть мирні плани там чи якесь перемир'я і можливість розміщення миротворчих сил в Україні. Ми з попереднім гостем говорили про те, що це могли би бути миротворці під мандатом НАТО, хоча зараз звучить нереалістичною ця ідея. Але тим не менш, як ви, що, як, як ви думаєте, які пропозиції можуть прозвучати на адресу Зеленського, ну і відтак України, які можуть бути допустимі щодо прийняття і які ні?
Ну, бачите, Власне, я думаю, що можна зараз будувати будь-які конструкції, будь-які висувати ідеї, концепції, плани, але мені здається, це ставити е, коняку перед во, е, вірніше, воза перед конякою. Е, поясню вам чому. Ну, тому що це все має базуватися на, на одній простій істині. Е, це має бути забезпечено відповідними гарантіями. Якщо тема про гарантії не вирішена, якщо ми не знаємо, що, власне, ми отримаємо як гарантії своєї безпеки, то всі ці плани можуть бути лише планами. Ну, давайте от, ну, от конкретний приклад. Зараз у Франції президент Макрон, так, займає чітку, абсолютно, на мою думку, адекватну позицію протидії російській агресії. Через два роки, по-моєму, у Франції нові вибори, так? Ну і прийде інший президент, а французькі війська, які тут начебто можуть бути розміщені і які начебто мають бути гарантією нашої безпеки, новим президентом за там два тижні будуть повернуті назад у Францію. Питання в задачі, а з чим залишається Україна з новим Будапештським меморандумом, який на папері виглядає дуже класно, але в реальності означає ніщо. Тому, знаєте, коли ці всі розмови ведуться, то мені здається, що це лише на цьому етапі більше політес, ніж практичні розмови. І, до речі, от Рютте недавно сказав таку фразу, що, мовляв, ну так, ми будемо роз, розмірковувати про свої плани. Правда, не треба це робити публічно, що, що є абсолютно логічно і правильно. Але от бачите, є один недолік, Путіна не буде на цих переговорах. Тобто ми тут самі між собою розмовляємо, але ж Путін на це, мовляв, дивиться з своєї кремлівської башти і посміхається, ну каже, да-да, давайте там, готуйте пропозиції, а я їх потім відкину. Тобто, бачите, що я читаю в цій фразі е, Рютте? Це те, що допоки ми Путіна не примусимо йти на переговори, на переговори він йти не буде. А що означає примусити Путіна до переговорів? Це означає поставити його в такі умови, коли він зрозуміє, що йому краще зупинитися, ніж продовжувати е, і в кінцевому рахунку програти. Другий аспект всього того, про що говориться, а переговори між ким і ким? Ну, нас, е, українців, постійно підштовхують до теми, що ну як же ж, це ж російсько-українська війна, це ж на вас напали, ну от ви, будь ласка, розбирайтеся там, сідайте за стіл переговорів, а ми для вас створимо найкращі умови для цих переговорів. Вибачте, а хто підписував Будапештський меморандум? Не тільки Україна, підписували американці, підписували британці, потім приєдналася Франція і так далі, і так далі. Так, можливо, ці країни, і не тільки, до речі, а чому зараз, якщо ми говоримо про Європейський Союз, про те, що Україна повинна бути членом Європейського Союзу, і починаємо практичні кроки для цього, щоб це сталося, а чому ми не говоримо, що це має бути так само той самий Рютте, як представник НАТО? От тоді в цьому я щонайменше бачу якусь логіку. А інакше це спроба за рахунок України повирішувати свої проблеми, зупинити війну. Так, це, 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 це кривавість, це страх, це катастрофа. Але коштом України, а не коштом того, що ви сідаєте разом, і Росія бачить, що з цього боку, демократичного боку, сидить не лише Україна, а сидить за західний демократичний світ, представлений всіма ключовими гравцями. А якщо цього нема, ну так тоді вибачайте, чого ви нас підштовхуєте до таких переговорів.
Ну, я так розумію, що ось ця зустріч в Брюсселі, яка запланована на вісімнадцяте грудня, вона, це така відповідь на заклики Дональда Трампа. Він звертався до європейських лідерів і просив їх, так би мовити, взяти на себе контроль за якусь там мирну угоду між Росією і Україною і можливість введення військ до України, мається на увазі західних військ. І, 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 мабуть, це такий перший крок, що от після того, як Трамп це сказав, ми зберемося і подумаємо, що ми зможемо запропонувати Україні. Тут ще про запрошення Росії за стіл переговорів навіть не йдеться.
Ні, ну це е, цілком може бути. Тобто, можливо, зараз лідери Європи сядуть і скажуть, що от в разі, якщо ми гарантуємо Україні те-то, те-то, те-то і те-то, при тому це гарантії не, не е, з повітря, а гарантії зафіксовані. Зафіксовані не тільки нами, європейцями, але й американцями, як ключовою е, країною е, Альянсу. От е, якщо ці речі ми Україні гарантуємо, то тоді давайте сядемо і подумаємо, що ж ми можемо реально розписати. Тобто, от є для України гарантії від США, Британії, Франції. Прекрасно. Три ядерні країни гарантують нам, українцям, що в разі нападу Росії вони включаються в війну. Прямо, от як написано в статті п'ять Вашингтонського договору, наприклад. Ну а чому ні? Ну чому ми не повинні ставити питання саме таким чином? Чому ми весь час рачкуємо, кажемо, ну це ж нереально. Ну почекайте, нас реально роззброїли. У нас реально забрали ядерну зброю, яка була елементом стримування. Це було дуже реально. А ми самі собі кажемо, ну ви знаєте, така угода є нереальною. А чому вона не є нереальною? Треба ставити питання в цій площині і тоді домагатися якихось е, кроків з того боку. Ну чому три ядерні держави, які нам гарантували нашу територіальну цілісність, сьогодні не можуть на себе взяти хоча б зобов'язання зупинити ворога там, де він сьогодні стає, хоча ми вже втратили двадцять відсотків своєї території. Чому ж це не є нереальним? Так, будь-яка така угода означає для Путіна кінець війні, тому що він знає, що якщо далі він продовжує е, війну проти України, е, вступають в е, прямі воєнні дії е, три е, ядерні держави. І це колосальний елемент стримування. Але ж вони собі вигадали формулу «не можна допустити війни НАТО з Росією». Правильно, Путін їм аплодує і п'є шампанське, тому що це означає, що вони саме, самі собі намалювали е, великий Берлінський мур, побудували там е, вже не, не той, який був втричі більший, і е, через нього не можуть перестрибнути. Так може треба в головах ці мури починати руйнувати спочатку, а потім вже говорити про якісь там розміщення військ і так далі, і так далі. Спочатку безпека.
Я тоді ще процитую один прогноз, який вже пише видання New York Times щодо завершення війни. Я тут маю такий офтоп, відійду трошки в бік і скажу, що, звісно, це все звучить з одного боку обнадійливо, що е, війна припиниться, а з іншого боку доволі сумно, бо мені здається, що вже зараз майже ніхто не говорить про повернення українських територій в кордонах дев'яносто першого року, а якщо й говорять, то в контексті колись в невизначеному майбутньому дипломатичним шляхом. І тут І тут, мені здається, от є привід посумувати і навіть є привід згадати про людей, які залишаються в окупації, тому що їм ось ці всі розмови про припинення вогню чи війни, тимчасове чи більш-менш постійне, ну не гарантує повернення під контроль їхніх територій, під контроль української влади. Я не знаю, чи, чи для вас це вже так само очевидно, як і для мене, чи у вас є ще надія, що зараз щось може статися і з'явиться потужний голос, який скаже, що ні, ми маємо дозволити Україні і дати їй можливість повернути всі території. Бо я, чесно кажучи, з того, що я бачу і читаю, мені в це віриться все менше і менше.
Ну, бачите, Власто, ми вже з вами колись говорили, думки, які з'являються там чи сям, це думки. Тобто це позиція тієї чи іншої газети, чи, чи того чи іншого журналіста, і не більше. Але вони, звичайно, можуть показувати тенденцію в підходах. Вона, ця тенденція для нас, безумовно, погана. Але дивіться, ну, знову ж таки, питання в політичній волі. От е, е, чи є вона, скажімо, зараз у пана Шольца? Немає політичної волі дати нам те, що нам потрібно. Він навіть, як от вчора вже було повідомлено, е, в програму своєї партії на наступні вибори вписує, що Україна не отримає Тауруси. От це буде позиція е, е, соціал-демократів, коли вони будуть формувати, мабуть, наступний уряд з ха де ес. От і, от і е, маємо один з прикладів. А що, е, якщо нам потрібно для того, щоб винищити інфраструктуру Росії, е, з якої е, нас атакують, тобто аеродроми, е, командні пункти, е, склади паливо-мастильних матеріалів і так далі, і так далі. Якщо нам для цього потрібно там умовно п'ятсот тисяч ракет, то хіба е, колективний Захід, е, якщо б він мав політичну волю, не може цього забезпечити? А що означає, коли армія не може мати постачання? Це означає, що вона зупиняється, тоді зупиняється війна. Тобто питання насправді в тому, наскільки західні лідери відповідальні і перед собою, і перед Україною, і перед системою, яку, власне, створили після Другої світової війни. Ну, якщо зараз е, все зупиняється, так як дехто нам пропонує, е, от е, останнє уже словацький президент розповідає нам, що нам доведеться йти на територіальні поступки. Ну, значить, це означає, що е, от Україна е, буде першою країною, е, яка засвідчить, що треба мати ядерну зброю, озброюватися до зубів і нападати на сусідів. Ну, якщо це е, стає прийнятним для е, західних лідерів, тоді е, Захід дуже швидко розвалиться як, як система цінностей, ну, тому що ці цінності не можуть бути е, прийнятними для, для, для цивілізованого світу. Тоді ми перейдемо в хаос. Якщо це працює, якщо, якщо вони просто, вибачте на слові, настільки неосвічені, що цього не розуміють, ну це одна річ. Значить, треба брати підручники і читати, що відбувалося в історії. Якщо це позиція, тоді це позиція до того, що авторитаризм переможе демократію, ми повернемося в дев'ятнадцяте століття, але вже тепер будемо розмахувати не списами, а ядерними бомбами. От, власне, така перспектива. Тому, тому тут треба справді апелювати до, ну, бодай, залишків якогось здорового глузду, якщо справді він там ще, ще є.
Ну от, власне, що пише New York Times, прогнозуючи, що війна в двадцять п'ятому році в Україні закінчиться. Вони пишуть, що війна закінчиться шляхом переговорів, що і Україні, і Росії зараз бракує військ, і що Трамп після своєї інавгурації буде намагатися прискорити ці переговори. Це ми вже з вами багато разів обговорили, і ну, виглядає так, що все до того йде. Далі вони пишуть, що без американської підтримки Європі складно буде самостійно підтримувати Україну. США зараз намагається поставити Україну в найкращу переговорну позицію, і що Курська область може піти в обмін на частину, якусь частину української території. І також Трамп може підштовхнути Путіна дозволити Україні економічну інтеграцію з Європою. І, мовляв, це все Путін зможе продати все-таки як перемога для свого електорату, тому що це для нього краще, ніж Україна в НАТО. От ось, ось такий прогноз від New York Times. Що ви скажете?
Мені він, <clears throat> мені він здається дуже слабким, малопрофесійним і таким, який ну, не, не справді не відповідає на ключове питання, про яке ми з вами щойно говорили. Ми приймаємо можливість захоплення території незалежної держави чи ні? Оце, власне, мені здається, вододіл. Або так, або ні. Якщо приймаємо,
Судячи з цього прогнозу, так, приймають.
так, тоді, тоді, от я ж кажу, тоді, тоді треба пояснити цим е, великим мудрецям, що це означатиме, що завтра буде напад Китаю на Тайвань, післязавтра буде напад Північної Кореї на Південну Корею, е, потім почнеться мережа е, дуже поганих речей е, в Африці, яка перекинеться на Латинську Америку, і ми матимемо, ну я вже не кажу про Близький Схід, то вже, то вже само собою зрозуміло, там почнеться, почнеться просто е, страшна історія. От е, це те, що буде наслідком прийняття такого рішення. Ну, чогось думають, що можна посилатися на там приклад Німеччини, господи, ну це абсолютно інші історичні обставини. Зовсім іншими історичними обставинами були події, які були пов'язані з Корейською війною і тим тридцяти розмежуванням по тридцять восьмій паралелі і так далі. Тобто це притягується за вуха. Це абсолютно інші умови, це інші обставини, це інші, інші е, ключові гравці і інші можливості цих гравців. А нам чомусь хочуть просто накинути як варіант, який, мовляв, нас до чогось приведе. Ну, дивіться, те ж саме New York Times пише, там нам не вистачає е, е, людей. Ну так слухайте, є триста мільярдів заморожених російських грошей. Так ми ж не просимо, щоб ви нам дали американців сюди е, для того, щоб вони воювали з Росією. Ми просимо, дайте нам зброю, яка перевершить е, е, можливості того, що у нас немає зараз достатньої кількості, кількості е, особового складу. Ми можемо через е, е, новітні е, технології в цій сфері подолати цю проблему і перемогти. Але ж так питання ніхто не ставить. Знаходяться тисячі і тисячі причин для того, щоб обійти цю тему. Дивіться, два роки обговорювали, яким чином можна використовувати ці активи. Нарешті, здається, знайшли рішення для отримання чотирьох мільярдів на рік. А що, не можна це зробити так, щоб це було не чотири, а чотирнадцять чи п'ятнадцять, хоча є відповідні розрахунки, а що не можна в кінцевому рахунку прийняти політичне рішення, передати ці кошти Україні і на них купити у тих самих е, західних партнерів те, що е, нам сьогодні необхідно. Та все це можна. Але ж питання, що е, бар'єри в голові. І доки ці бар'єри там будуть, вони там все залишатимуться.
Можливо, на сам кінець скажу, якщо Європа готується до війни, то, можливо, вони хочуть ці гроші й собі залишити, але це вже тема подальших ефірів. Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Володимир Огризко, міністр закордонних справ України дві тисячі сьомий — дев'ятий роки, керівник Центру дослідження Росії, був на радіо ен ве. Далі у нас новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.